Для лідерів учнівського та студентського самоврядування Шосткинської територіальної громади організували пізнавальну екскурсію до Мезинського національного природного парку, що на Чернігівщині. Подорож стала частиною ініціативи, спрямованої на змістовний і корисний літній відпочинок молоді. Екскурсія поєднала відпочинок із психологічним перезавантаженням в умовах воєнного стану, а також дала змогу глибше пізнати історію рідного краю. Мальовничі краєвиди парку, цікаві історичні факти та єднання з природою сприяли формуванню екологічної свідомості, патріотизму та любові до України. Такий захід став не лише можливістю для відпочинку, а й важливим кроком у вихованні активної та свідомої молоді Шосткинської громади.
Володимир Зеленський 6 серпня побував на Сумщині у пункті управління 225-го окремого штурмового полку, підрозділу, який торік першим зайшов на територію Курської області Російської Федерації. Президент також провів зустріч із головами територіальних громад регіону, на якій було обговорено проблемні для прифронтових територій питання. Микола Нога, голова Шосткинської МТГ, також був присутній на зустрічі, про що розповів місцевим ЗМІ.
Він оптимістично настроєний, він цілий ряд питань поставив перед нами. Багато було питань від керівників громад. І така загальна дискусія дала можливість відпрацювати, як буде жити прикордоння. У прикордонні надзвичайно складно сьогодні, і особливо на Сумщині складно. І тому готується окремий закон, або це буде постанова Кабінету міністрів, де буде розглянуто цілий ряд питань підтримки життя в прикордонні.
Микола Нога зазначив, що в процесі діалогу він підняв питання перед президентом щодо шкільного харчування у громадах Сумщини, які наразі цього позбавлені.
Діти всій Україні харчуються з перших по четвертих класів, а старші класи не завжди знаходяться фінансовий ресурс у батьків, щоб якусь булочку купити чи що-небудь дати дитині. Війна, складно, переселенців багато і таке інше, і це сконцентровано більше в прикордонні. Тому я президента попросив розглянути питання харчування дітей всіх, не тільки перших, четвертих, а всіх класів. Він пообіцяв порозмовляти з партнерами. І президент взагалі таки має широкий кругозір і має серйозну, серйозну таку підготовку, серйозну роботу із партнерами.
От цілий ряд питань, які задавалися, їх допомагають вирішувати європейські партнери. В тому числі після нашої зустрічі через 20-30 хвилин він вже говорив із Трампом. Отака динаміка, от така напружена робота, і приємно, що президент звернув на прикордоння.
Крім цього, очільник громади піднімав питання по роботі бізнесу, який продовжує працювати на прикордонні, незважаючи ні на що.
Про страхування майна підприємств. Тому що якщо пошкоджено майно приватної особи, квартира, то в дію і відповідна програма діє. Але якщо це магазин, якщо це підприємство, якщо це майстерня, якщо це що, ніяких дій не працює, тому що банки 50 кілометрів і вже все. І тому звернули увагу президента, що особливу умову прикордонні і по страхуванню, і по допомозі після ушкоджень ворогом майна, в тому числі і автомобілі. То теж автомобілі ж не страхуються, люди втрачають автомобілі і ніяким чином не можна їм допомогти. Ось ця програма, яка готується, це буде, я сказав, або постанова Кабінету міністрів, або закон, буде передбачати цілий ряд, в тому числі і роботи страхових компаній, в тому числі і як допомогти підприємцям в складніших умовах продовжувати працювати в прикордонні. Не зібрав і колись поїхав. Ну, навіть розглядалося питання, скажу вам, що якщо є, держава допомагає на релокацію бізнесу, але якщо підприємець організовує укріплення і на своїй, на нашій території, то він теж може претендувати на допомогу держави, так само, як і на релокацію. Але вже там відповідні будуть доопрацювання в цій постанові таке інше. Я йому подякував за допомогу в енергетичному обладнанню. Особисто він приложив, допоміг нам вирішити окреме питання. Приємно, що цілеспрямована робота держави, керівництва держави на допомогу прикордонникам. І будемо розраховувати, що дасть можливість укріпити громади на прикордонні і дати краще їм життя в тих можливих умовах війни, яка є сьогодні.
Під час зустрічі президента з головами громад обговорювали збільшення відсотка заброньованих від мобілізації працівників підприємств у прифронтових регіонах, про пільгові умови вступу до закладів вищої та середньої спеціальної освіти абітурієнтів, які проживають у прифронтових громадах.
7 серпня в Шостці біля музею Пантелеймона Куліша зібралися місцеві жителі, поціновувачі літератури та представники влади, щоб відзначити 206-ту річницю з дня народження видатного українського письменника, історика, етнографа, прозаїка, драматурга, поета, видавця та публіциста. Незважаючи на воєнний стан, громада зібралася, щоб вшанувати пам'ять земляка, чиї твори, зокрема перший український історичний роман «Чорна рада» та переклади Шекспіра, Байрона, Гьоте, залишили вагомий слід в українській і світовій літературі.
Повномасштабна війна ще раз змушує оцінити постать Куліша. Саме він пророкував невідворотність її з варварською Росією, країною, що не терпить коло себе вільних людей. Через усе життя Пантелеймон Олександрович проніс заповітну мрію створення самостійної, вільної держави. В нас над усе честь і слава. Говорять, що Бог ось одній людині дає все. Так дійсно, що він йому дав все. Тобто, ну, це і письмове слово його. Так, він перший, який ввів, тобто наукові праці він став писати українською мовою. До нього це ніхто не писав. І саме він спонукав писати Тараса Шевченка українською мовою.
Учасники зачитували уривки з творів Куліша, поклали квіти до пам'ятного знаку на місці хутора, де він проводив свої дитячі роки, та згадували внесок письменника у створення Кулішівки, основи сучасної української орфографії.
Рідне слово, Божа правда, як мала дитина, тебе стала промовляти хирна Україна. Промовляє, оживає, знічений морозом, непозичене у німця український розум.
Як же ти мені призналась, глибоко заколихався. І побіг, злетів на гори, з радощі гукав, співав я. Як сідало сонце в морі, серця сльози виливав я.
Блажен, хто серденьком тихеньким щиро любить. Блаженший той, хто в світ розсудком возлюбив, хто в серці почуття героївські голубить і розумом своїм увесь отдався їм.
Місцева влада долучилася до організації заходу, підкресливши важливість збереження культурної спадщини в складні часи. Лекцію про життя і творчість Пантелеймона Куліша провів Федір Пушкар, підкресливши значення духовної спадщини письменника. Музей Пантелеймона Куліша в Шостці залишається осередком збереження його рукописів, книг та особистих речей, привертаючи увагу поціновувачів літератури.
Свято Пантелеймона Куліша в нашій громаді відзначається досить давно. І це якраз шана нашому земляку, який в 19 столітті намагався у нас пронести українство і Україну як незалежну державу, вірив в її відновлення і своєю творчістю намагався зробити все, щоб ми відійшли від свого російського минулого.
Цей твір вшановує пам'ять про Куліша. Він мені дуже сподобався. Рідне слово. Разом з своєю вчителькою обирали вірш.
Я дуже, дуже вдячна організаторам цього закладу за той музей, який вони, так скажем, Змогли зробити на такий, і зараз дуже такий от час, скажімо, неспокійний, але люди приходять, і це для розвитку, я вважаю, нашого подростаючого покоління. Це дуже суттєво, це дуже такий напрямок повинен бути. Треба їх якось виводити в напрямку історії України і, як вам сказати, інтелектуальної історії.
Захід завершився покладанням квітів до пам'ятного знаку в формі дзвону на Гуковому хуторі, що символізує невмирущий голос Пантелеймона Куліша в історії України.
Я вітаю всіх з днем народження нашого славетного земляка Пантелеймона Куліша, який створив абетку, який стояв у витоках української мови, який написав перший роман «Чорна рада», який, якщо прочитати дуже, дуже, дуже так тонко, то можна почитати, що сьогоднішні події, вони похожі на ті події, які описував Пантелеймон Куліш.
Тут можна сказати одне. Дуже приємно, що на нашій рідній Україні є люди, які цінують пам'ять видатних діячів. Чому? Тому що це наша історія, яку ми маємо нести в молоді покоління і передавати. Саме такі заходи краще навчають нашу молодь і дітей. І та інформація, яка розповсюджується саме через такі подібні заходи, вона набагато краще засвоюється во всіх поколіннях.
Кулішеві читання в Шостці стали не лише даниною пам'яті, а й символом стійкості. Сумська область долучилася до всеукраїнської ініціативи першої леді Олени Зеленської Дня спільнодії «Ти як? Активні парки». У Сумах до заходу приєдналися ветерани, молодь, представники поліції, Нацгвардії та прикордонники. Учасники зіграли у волейбол сидячи та обговорили значення спорту для відновлення після війни. Начальник управління молоді та спорту Сумської ОВА Євген Походня підкреслив, що спорт є потужним інструментом для реабілітації, соціалізації, зміцнення духу та взаємопідтримки. Регіональна координаторка програми «Ти як?» Жанна Сидоренко зазначила, що День спільнодії – це про турботу про ментальне здоров'я, синергію, єдність і доступність психологічної підтримки. Активності відбулися також у Кролевецькій, Липоводолинській, Андріяшівській та Недригайлівській громадах. Спорт став дієвим інструментом для збереження ментального здоров'я, доступним тут і зараз, об'єднуючи людей заради спільної мети. З 29 липня по 1 серпня в селі Погреби Київської області відбувся всеукраїнський турнір з тенісу, який зібрав 13 талановитих юних спортсменів із різних міст України, зокрема Києва, Шостки, Чернівців, Львова та Нововолинська. У запеклій боротьбі вихованець Шосткинської комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Богдан Халімон здобув високе досягнення, ставши фіналістом у парному розряді.
Цей успіх є результатом наполегливих тренувань юного тенісиста під керівництвом тренера Олександра Курмалєєва, який вкладає значні зусилля в розвиток спортивного потенціалу Богдана. Юний спортсмен продемонстрував не лише технічну майстерність, але й справжній характер, гідно представивши Шостку на всеукраїнському рівні. Вітаємо Богдана Халімона та його наставника з визначним результатом. Бажаємо нових перемог, спортивного зростання та успіхів на тенісних кортах України і за її межами. У Волосі, Греція, завершився чемпіонат Балканської легкоатлетичної асоціації, де український спортсмен Владислав Малихін, вихованець Шосткинської комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», виборов бронзову медаль у стрибках із жердиною. Про це повідомляють Сумські новини та Федерація легкої атлетики України. У секторі для стрибків із жердиною Владислав Малихін разом із греком Йоанісом Різосом та ще одним українцем Олександром Онуфрієвим показали однаковий результат – 5 метрів 55 сантиметрів. Розподіл нагород визначався за кількістю спроб. Різос здобув срібло, Малихін – бронзу, а Онуфрієв посів четверте місце. Золото дісталося грецькому атлету Еммануїлу Каралісу, який подолав висоту 5 метрів 92 сантиметри.